Розкажіть, будь ласка, як змінилася ваша пенсія після суду? Яка була до, яка стала після?
До суду була шість тисяч триста двадцять п'ять, десь так. А після суду дев'ять, почти дев'ять, вісім дев'ятсот десь так.
Угу. Добре. Розкажіть, будь ласка, е, суд якої області у вас розглядав справу?
М, Суд Чернівецької області.
Так. А, а за скільки місяців ми зробили від початку отримання документів до отримання вами грошей на картку?
Е, На карточку гроші перейшли рівно через п'ять місяців.
Угу. Добре. Е, <laughs> е, Розкажіть трошки про себе, з якої структури ви е, звільнялися, з яким званням та вислугою?
За що я дякую. Е, Структури С Д П Ч вісім міста Сокиряни по охороні міста Сокиряни. І проробив, пропрацював, будемо вважати, я там від начала
С Д П Ч це е, розшифруйте, е, що це таке?
Сокирянська державна пожежна частина.
Угу.
І звільнявся я в званні прапорщика на должності командира відділення, виконуючого обов'язки начальника К Р О.
Угу.
І у яким? Це в восьмому році я звільнився з цієї посади.
Це скільки вислуги?
Пішов на пенсію. Вислуги сімнадцять років і чотири місяці. Е, по звільненню, по пенсійному звільненню двадцять шість років чотири місяці.
Угу. двадцять шість років. Добре. Е, от е, ви, виходить, звернулися в нас, до нас тільки в двадцять п'ятому році. А чому раніше не зверталися? Були якісь сумніви? Ем,
І якщо чесно сказати, то я і не знав, що воно таке.
не знала.
Я знав, але сьогодні-завтра, сьогодні-завтра.
Угу.
Ви знаєте, зараз на даний момент з деньгами дуже незажиточні люди, але дійсно воно тяжко. І думаю, а ну я попробую. Я побачив вас. Якщо я скажу, що я дуже вдячний вам за перші, будемо вважати, періоди ці, що ми пройшли, будемо боротися далі.
Угу.
Е, дасть Бог, що все буде хорошо. Бажаю вам здоров'я, щоб ми це все від...
Дякую.
І с- дасть Бог, відпразднуємо це саме найкраще. Вже з окончання, будемо вважати, закінчення.
Угу. Ну да, ми з вами продовжуємо ще по прожитковому мінімуму перерахунок, е, да, на половині шляху, скажімо так. Е, А що наразі е, найбільше вам сподобалось, щоб ви відмітили в нашій роботі?
М, Пунктуальність, чемність, ласка, І зразу отчоти всі.
Угу.
Тобто, лише що случилося, зразу бах-бах-бах мені скинули.
Угу.
Случилося, зразу теж скинули.
Угу.
Мені дуже подобається це все. Тобто ви свою роботу, я так в десятибальній системі на десять плюс даже.
Дякую. Нам дуже приємно, що ви оціну- оцінюєте наш труд е, на таку високу цифру. <laughs> Добре.
Я нічого від лишнього не сказав, сказав від то, то що я бачив сам.
Угу.
Яке, що я пройшов сам.
Угу. Добре. Ну, тоді будемо о, продовжувати роботу над е, с- зробити дійсно справедливою вашу, да, е, пенсію, е, довести е, другу програму до кінця, е, і будемо з вами залишатися на зв'язку.